Бажаю здоров'я. Дехто думає, слухайте, як вона вже задовбала, чесно, завжди ці ефіри, ефіри, ефіри. Але ж, ну що я зроблю, як у мене звітів дійсно дуже багато, і дуже багато люди донатять, люди працюють. Я повинна отзвітуватися за вашу велику роботу, тому що люди рятують життя нашим захисникам. Поїхали. Звернулися хлопці з двадцять восьмої бригади, козаки наші, які боронять на Краматорському напрямку. Каже Веронік, бліндажі копаємо день і ніч, погоріла техніка, потрібно шуруповерт. Хоч якийсь небудь, рідні мої, хоч якийсь небудь у тому місці не буває. Немає світла, немає нічого. Хлопцям потрібна нормальна техніка, тому закупили шуруповерт, закупили бензопилку, мастило, дякую магазину «Дачник», Міші надав мастило на цепки та на бензопилку. Дядь Жень, покажіть, будь ласка, наші квитанції, щоб люди бачили, куди ви донатите. Ось, будь ласка, все те, що закуплено для наших захисників. Будь ласка, ось також, ось, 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 ось сюди, щоб люди бачили. Отак, все є, все закуплено. Чесно, це все тільки завдяки вам, завдяки тому, що ми можемо зберегти життя не одній бригаді, не одній дитині, а тисячі, які звертаються. Дякую. Низький уклін вам за вашу допомогу. Слава Україні!